Так, ну що, я сподіваюся, що ця штука пише. Я тут бачу навколо багато машкари. А це означає те, що я почав записувати відеощоденник по тому, як я підтягуюсь. Підтягуюся, якщо чесно, не дуже. І це, в принципі, одна з причин, чому я вирішив цим зайнятися. Окрім того, що я вважаю, що це необхідно. Зараз дуже ранній ранок, тому я інколи отак от дивлюсь збоку, чи щось не вискочить з лісу, <laughs> грубо кажучи. Коротше, ми починаємо. Перший день. Е, як воно буде йти далі, будемо дивитись по ситуації. Не будемо нічого загадувати, так що, думаю, зараз розминемось на турнічку, а потім будемо продовжувати далі. Коротше, перше було, ранок вже починається добре. Так що мотивуйте себе це на таку саму історію, вам буде класно. Так, жонглюю, якщо що, погано. І так в камеру оп. Я більш за все боюсь, щоб ця конструкція просто отак на мене не посипалась, бо те, що виглядає збоку, це взагалі окрема історія. Так, ну що, тоді буду навпаки підтягуватись. Ну що, мені оце відвертатись, правильно? Краще брати такі рукавиці. Не з відрізаними пальцями, а нормальні, тому що, ну тут не видно, але в мене тут такий величезний, отака мозоляка саме. І це від поганих рукавиць. Тому що турніки, очевидно, залізні. І ну, може хтось на поролонових займається, але точно не я. Коротше, якщо ви нормально жонглюєте з тенісним м'ячиком, беріть щось важкіше. І у мене є такі маленькі камінці. Та ні, зараз це безнадійно. Все одно, мені здається, що зараз мені набагато легше, ніж тоді було, без камери. Ну, може, я такий красивий тут перед вами в камері свічусь.
Чесно кажучи, я думав, що це буде все відбуватися якомога довше. Скажу чесно, на половині десь тому вже трошки відчувається. Так. Короче, м'ячики зараз відпадають буквально. Така фігня, що коли ви інтенсивно саме робите підтягування на віджиманнях, щось цього не так сильно відчував, то руки прямо вже починають страшно забиватись в один момент дуже сильно, особливо десь на половині. Тому завжди намагайтесь думати так, щоб ваші руки відпочивали. Навіть банально, як зараз я стою, руки, в принципі, мають такий певний відток і приток крові. А, мишці, мишці. Лена, скажи чесно, типу, а в один момент ти вже починаєш таки казати сам собі: чел, рілі, ну, давай вже все, ну, <laughs> при тому, що ти вже багато чого робив, типу, вже багато чого доклав, щоб так було, а все одно таке бе. Так що не будьте бе, простіше кажучи. Все, що нас не буває, ми беремо, купуємо ще. Просто розумію, що якщо робити маленькі перерви, то вони просто одна за одним стають от такими гігантськими. Я е, люблю перед останнім підходом постояти на руках. Е, тут я навряд чи це зроблю, але якщо видно, там на фоні стоїть отака драбинка вгору, от на ній я і постою на руках. Якщо це буде видно, це буде на кайф. Тому що мені, по суті, лишилось нічого. В принципі, отака от нехитра задача у мене була. Так, ну що, погнали. О, єс. Все, давайте, мужички, як я люблю казати, з нами не ж... за нами не заржавіє. Побачимось наступного дня.